Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. Назбирався за цим разом у мене ось такий кошик. Не дуже велика кількість. Я завжди намагаюсь збирати мінімум для того, щоб відео не було занадто великим. Багато чого засобів закінчилось, те, що у мене вже доволі давно, нарешті я його подобивала. Сьогодні вам розповім про результативність цих засобів. Під відео, як завжди, я вам залишу посилання на ці засоби. Ви туди можете перейти, детальніше про них почитати, подивитися ціну, тому що у пустих баночках я вам ціни не називаю, бо засоби доволі давно купувалися, ціни можуть мінятися, тому ціни, звичайно, я вам не називаю. Ви просто перейдете по посиланнях, подивитеся, якщо сподобається засіб, там буде детальніший опис, тому користуйтеся у інфобоксі під відео, тобто вам будуть всі посилання. Давайте розпочнемо з кавового скрабу. Має він ось такий вигляд, це український бренд Touch. Я за нього колись уже на каналі розповідала, здається, в мене є й окреме відео, колись дуже давно я його знімала. Можете прогортати, кому цікаво подивитися. Це український бренд, як я сказала, в них є свій офіційний сайт, вони представлені на мейкапі, на Єві, здається. Даний кавовий скраб я брала, здається, на мейкапі. Мені просто потрібен був кавовий скраб. Кавові, до речі, скраби я від цього бренду і не брала. Я брала щось інші якісь продукти, вирішила просто протестувати їхній кавовий скраб, тому що такі скраби я люблю. Брала їх, до речі, постійно тільки від українських брендів, від Joko Blend, від Mr. Scrubber. Вирішила взяти від Touch. Він мені сподобався. В принципі, він на рівні десь Mr. Scrubber, тому що Joko Blend трішечки дешевший, бюджетніший, але, в принципі, вони однакової якості. Трішечки буквально різняться якістю і ціною. Тут він з грейпфрутом. До речі, кавові скраби в них не так їх багато, здається, було, ну, по крайній мірі, на мейкапі представлено було небагато видів. Тут він з олією ши, кокосова олія, вітаміни і так далі. Сам скраб мені сподобався, у нього зручне упакування, тут його, здається, 200 грам, як зазвичай. Тут він такою стрічкою закривається. Скрабу надовго вистачило, він всередині був доволі сухенький, розсипчастий. Наприклад, якщо порівнювати з Joko Blend, то Joko Blend він такий всередині трішечки вологий. Ну, це дивлячись, кому що подобається. В принципі, я різними користуюсь, у мене немає до цього якихось певних вимог. Даний був розсипчастий, сухенький, він добре відшелушує шкіру, вона після нього гладесенька, чистесенька, така спа-процедура, як на мене. Я його використовувала десь раз в тиждень, цього вистачає, ну можна двічі на тиждень, більше не потрібно. Взагалі кавові скраби, вони доволі такі жорсткі, тому їх потрібно не так часто використовувати, десь раз-двічі на тиждень.
Всередині дійсно був аромат грейпфруту, мені це подобалось, на тілі він не відчувався. В принципі, непоганий скраб, гарний. Поки що перейшла на цукрові на певний час, але планую повертатися до кавових, зробила перерву. Планую взяти від Mr. Scrubber, тому що дуже давно вже брала від них. Хочу щось інше там в них спробувати, бо в них, до речі, лінійка доволі обширна. Ну, Touch непоганий бренд, можете звернути на нього увагу. Класний, гарний скраб. Далі в мене закінчився спрей для обличчя від українського бренду Lapush. Має він ось такий вигляд, тут ще була кришечка, я її знімаю для того, щоб просто ними не гратися. Даний бренд колись мені прислав піар-розпакування, я показувала їхні товари. Цей бренд спрямований на догляд за тілом, за обличчям. Бренд бюджетний, непоганий. Не всі, звичайно, засоби мені подобаються, звичайно, але бренд непоганий, він тільки розвивається, тому ось так. Тут спрею 100 мл, це спрей зволожувальний. Я полюбляю мати в своєму арсеналі для обличчя спреї. Ну, хто за мною слідкує, знає, що в мене суха шкіра обличчя, тому я купую зазвичай зволожуючі спреї. Тут якраз він зволожуючий. Здається, він тут щось з трояндою чи щось таке. Ну, і вона не дуже відчутна, його надовго вистачило. Я його використовувала як окремий засіб, можна його було використовувати, особливо на вихідних, коли хочеться, щоб шкіра відпочила від різноманітних ось цих сироваток, кремів, я використовую зазвичай спреї, щось легше і проще. Звичайно, його можна використовувати навіть як тонік, я використовувала протирати ним обличчя перед кремами, сироватками. Зверху макіяжу, в принципі, його можна використовувати, але в нього розпилювач не такий прям супер-супер, дрібно він не розпилить. Ну, в принципі, і це можливо ним робити. Формула в нього дуже і дуже проста. Компонентів, я думаю, в ньому дуже мало. В нього просто основний компонент – це зволоження і все. Тобто таких якихось складних процесів ви на своїй шкірі не відчуєте. Але хто шукає щось бюджетне, українське, можете звернути увагу. Далі у мене закінчилась, нарешті, закінчився це ополіскувач для порожнини рота. Колись я його показувала, я його замовляла на мейкапі. Це бренд Listerine, я так розумію. Я його взяла, тому що завжди його бачила десь там в рекламах і так далі. Просто взяла протестити взагалі не тільки сам бренд, а протестити сам засіб, тому що ополіскувачів для ротової порожнини, мене, здається, не було. Я вирішила спробувати. Тут його 250 мл, не пам'ятаю вже скільки коштує, під відео я вам залишу посилання на нього. Сам вид засобу мені сподобався. Ополіскувач для порожнини рота потрібно мати. Він ніби завершує ваш догляд за зубами, за ротовою порожниною. Він дуже добре освіжає подих.
Також мені дуже сподобалося, контролює навіть аромат ротової порожнини. Спочатку, як я почала користуватися ним, мені не дуже це все подобалось, тому що це додатковий етап. Ну, ще ви витрачаєте певний час, крім чищення зубів, ще потрібно ополіскувати порожнину рота і так далі. Тобто, ну, звичайно, додається до всього час цих баночок, додається, додається. Але результат від ополіскування є, звичайно, є, і я пізніше планую взяти ще якийсь просто інший вид. Один у нього тільки мінус. До речі, була така всередині рожева водичка. Мінус у нього один, той, що спочатку, коли я його почала ним користуватися, в нього дуже такий єдкий був не аромат, а смак. Просто не можна було цього витримати. Тобто я навіть його трішечки наливала. Наливала я зазвичай ось цю кришечку можна наливати. Можна повністю, можна половину, кому як. Ну, смак у нього просто <laughs> потрібно це витримувати було, але з часом я звикла, тому що я ним покористувалася, трішечки закинула і знову вирішила повернутися все-таки. Ну, можливо, аромати за того таки, щоб дійсно у вас потім аромату вашого не було в порожнині рота, не знаю. Але доволі такий міцний, міцний був смак у ньому, тому знайте, коли ви будете купувати, що ви до цього були готові. Тут ще дуже цікаво, така кришка, треба, ну, я думаю, ви бачили такі кришки, коли нажимаєте ви їх, вона тоді відкривається, тобто кришка замок, ну, для того, щоб якщо вдома є малі діти, вони не напилися цієї штуки або ще щось. Тому тут ще стоїть ось такий замок. Ну, ось такий ополіскувач для порожнини рота. В принципі, він мені сподобався. Буду брати тільки якийсь інший. Далі я вирішила вам зберегти упакування, тому що я, можливо, колись щось розповідала, але в пустих баночках не показувала. Я недавнечко у замовленнях від мейкапу замовляла кускове мило, чи то тверде мило, не знаю, як правильно говорити. Це упакування від нього, це Johnson's. Він тут з лісовими ягодами, тут малина, лохина, ще якісь ягоди. Вирішила вам показати, тому що вже певний час не покористувалася. Його тут 90 грам, всередині він такого білого кольору. Дане мило, я вже колись говорила, що від Johnson взагалі я не знала, що є мила. Просто мені прислав колись мейкап в подарунок одне мило, і після того я вже це вже друге замовляю. Воно десь біля 40 гривень коштує, супер бюджет, але мило гарне, аромат у нього такий непомітний, він розсіюється, добре вимиває руки, надовго вистачає, тобто мені дуже-дуже сподобалося мило, тому хто шукає просто бюджетне якесь гарне мило від Johnson's, гарні мила, мені сподобалися. Ну, там, до речі, в лінійці їх 3 чи 4 тільки було в наявності. В мене вже було з гранатом, здається, і ще з якимось екзотичним фруктом взяла з лісовими ягодами. Ну, в принципі, класно. Я, якщо подивлюся, що ще є види, то, звичайно, пізніше іще візьму, а потім буду вже щось пробувати інше для тестування.
Так, далі у мене закінчилася маска для обличчя від українського бренду Цукерка. Називається маска "Ваша величність". Має він ось такий вигляд. Уже на каналі я показувала десь в пустих баночках. У мене закінчився від цього бренду, здається, скраб для обличчя. Там він був ванільний чи щось таке, також мені супер сподобався. На даний бренд я натрапила випадково на мейкапі, я шукала скраб саме для обличчя і на нього натрапила. Гарний бренд, я його не вивчала повністю, але я так розумію, що вони займаються, їхній бренд, верніше, спрямований на догляд за обличчям, напевно, за тілом. Тут його 75 мл. Це зволожуюча маска. Її потрібно тримати десь 10-15 хвилин. Я її тримала, що вона практично висохла. Вона такого світло-рожевого кольору, тут трошечки залишки залишилися. Дуже і дуже м'яка текстура, приємний аромат. Ну, засоби в них, які в мене тільки не були, дуже ними приємно користуватися. Формула така ніжна-ніжна, навіть у скрабові була ніжна. Ось ця маска, їх приємно навіть просто тримати в руках, її наносити. Ця маска зволожувала обличчя, ну не супер, прям супер, але непогано вона зволожувала. Просто навіть від самого засобу шкірі приємно. От не знаю, чомусь якась у них така формула дуже-дуже гарна. Подобається мені їхній мінімалістичний такий дизайн. І подобається ще, що їх невеликі літражі, от по 75 мл, напевно, більших я й не бачила поки що. Тобто практично travel size, його і надовго вистачає, і можна протестувати, що не величезна така банка. Мені це подобається. Від цього бренду планую ще щось взяти, подивитися, що в них взагалі представлено, тому що їхні засоби мені дуже і дуже подобаються. Далі у мене закінчився засіб, який доволі давно у мене є. Це паста для обличчя. Зараз зачитаю, як правильно називається. Веганська очищуюча паста з глиною. Відмінно очищає, матує шкіру, зменшує присутність недосконалості, не закупорює пори та не викликає відчуття стягнутості. До речі, все, що написано на упакуванні, все вона робила. Має вона такий вигляд, я її, правда, розрізала для того, щоб повністю використати. Її тут 150 мл. Брала я її, ось цю саме пасту, в Аврорі. Я вже знала цей бренд, попереду в мене була така ж сама паста, тільки рожевого кольору. Тут, до речі, в них з такими обличчями тварин. Рожева була з совою, здається, тут, здається, тигрик такий намальований. Бренд тут Yunder 20, здається, називається. Класна паста, взагалі вид саме глиняних масок, тут якраз вона з глиною. Я обожнюю, користуюсь ними постійно. Вони мені подобаються, тому що вони добре очищують обличчя, після них шкіра очищена, якась оновлена, якийсь має такий ефект освіжаючий, такий ефект чистоти. Як на мене, такими штуками я десь користуюсь раз в тиждень, хоча можна користуватися і кілька разів в тиждень, дивлячись в кого як.
До речі, даний засіб, дану пасту очищуючу можна було використовувати як і просто очищувальний щоденний засіб. Ну, я так трішечки покористувалася, мені не дуже сподобалось, тому що вона доволі густа. Як написано, паста. Всередині вона була такого світло-зеленого кольору, а ось та, що попереду була, була рожевого кольору. Така вона тягучка була всередині, також дуже приємно її наносити. Надовго її, звичайно, вистачило. Класна штука. Я не знаю, правда, чи ще є в лінійці якісь види. Ну, більше я не планую брати, тому що вона у мене доволі давно. Я її нарешті добила, але штука класна. Хто шукає, і, до речі, вона доволі бюджетна. Просто, можливо, потрібно подивитися, мені цікаво на сам бренд, що в них представлено, які інші засоби. Можливо, ви, до речі, знаєте даний бренд, напишіть мені, що ви від нього брали і що в них, можливо, є цікаво. Мені дуже сподобалось, тому хто бачив, можна замовляти. Далі у мене, до речі, ще декоративка залишилась сьогодні в нас з вами. У мене закінчився олівець для брів від українського бренду Пудра. До речі, даний бренд, колись мені хтось з підписчиків про нього написав, про цю пудру. І я вирішила подивитись, поцікавитись. До речі, я завжди все, що ви мені пишете, я намагаюся собі або скрінити, або ще щось залишати десь собі в якихось закладках, папках і так далі, для того, щоб потім купувати. Тому що, звичайно, все я не можу <laughs> осилити купувати, все це, звичайно, впирається в якісь фінанси, тому ось так. Але з часом я намагаюсь спробувати навіть те, що ви мені пишете, тому що цікаво мені інша думка. Звичайно, я також не можу все знати, тому пишіть обов'язково, я все бачу і все фіксую. Так, пудра. Від пудри, до речі, в мене до сих пір ще є олійка для кутикули, я взяла. Олівець доволі якісний, якісне упакування. Я взяла, навіть не знаю, який тут відтінок, але я його вам знайду і залишу в посиланні під відео. Я, здається, брала темно-коричневий, бо я завжди так беру. Всередині, ну тут, звичайно, його немає. Він механічний, цей олівець, він був такий скошений, непогано він наносився на брови. У нього була середня м'якість, тому що попереду у мене був олівець ейвонський, здається, Марк, якщо не помиляюсь. Він схожий на нього, був темніший, але той краще розтушовувався. Ось цей пудра, він більш твердіший, його розтушовувати було трішечки важче, тому звертайте увагу, ну це дивлячись кому як, хто як працює з бровами. Хоча я до нього звикла. До речі, з іншої сторони в нього тут ще така щіточка є. Ну, в принципі, сам олівець непоганий. До речі, я так, наскільки я згадую, у них в палітрі була велика кількість самих відтінків. Брала я його, здається, на мейкапі. Непогана штука, він, здається, бюджетний. Можете на нього звернути увагу.
Далі в мене нарешті закінчилася основа, база під тіні. Це Eveline, має вона ось такий вигляд. І я ж не пам'ятаю, можливо, це і друга баночка в мене, я не пам'ятаю. Непогана, бюджетна. Всередині ось такий аплікатор. Тут один єдиний колір. Я наносила його на повіки, розтушовувала такою кісточкою невеличкою, синтетичною. Він по його тут всім він повинен тримати 24 години стійкості. Ну, я скажу, що він трішечки слабуватий, дивлячись, в кого які повіки. У мене повіки навесні і доволі швидко жирніють, тому дана база мені не дуже допомагала. Десь півдня вона може тримати, а потім вона починає здаватися. Особливо в спеку це точно. Тому ось так. На даний момент я замінила, зараз тестую NYX. NYX мені більше подобається. Ну, це про NYX пізніше я вам розповім, звичайно. В принципі, в кого повіки не навесні, не дуже вони жирніють, дану базу можна мати, вона непогана. Просто, знову ж повторюсь, не супер тримає тіні на повіках. Ну і ще я вирішила вам показати, також, можливо, ви вже бачили, я замовила собі нову кісточку, буду також викидати ось цю кісточку. Це мальва. Ось така кісточка, вона дуже малесенька. Колись, до речі, я її брала, не пам'ятаю, напевно, на мейкапі. І вона мені коли прийшла, я була не дуже задоволена нею, але я її примінила, ну, до різних таких якихось дрібничок, які можна було робити в макіяжі. Вона мені подобалася. Викидаю я її за те, що в неї вже ручка просто подерта, нею не дуже зручно користуватися. Та й сама кісточка вже трішечки волоски прям пороз'їжджалися в різні сторони, тому викидаю. До речі, від Мальва в мене є кілька кісточок, непогані, це бюджетний бренд, тому ось так можна їх брати. Тому викидаю ще ось такі кісточки. До речі, кісточки також потрібно своєчасно перебирати, дивитися, якщо вони дійсно втрачають свій вигляд, особливо сам ворс, краще їх вчасно викинути, тому що вони не будуть робити тої дії, яку вам потрібно. Все, в нас з вами кошик пустий. Це всі засоби, які я вам сьогодні хотіла показати. Трішки навіть є декоративки. Напишіть мені, будь ласка, під відео, якими з даних засобів ви користувалися, чи були знайомі з ними, буде цікаво почитати. І на цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!